Друзі, усіх вітаю. Це знову аукціон добра. Мене звати Олександр, я є тренером академії Golden Lions. Цього разу допомогу потребує Таращанський навчально-реабілітаційний центр, також діти з вадами здоров'я, діти-сироти. Щойно отримали ось такий м'яч від нашого друга Микола Василькова. Тому вважаю, що він детальніше вже розкаже про цей футбольний м'яч, адже в нього є також своя історія.
Канаду, вітання, мене звуть Микола Василько, вітання вам з України, а зараз вітання з Лондону, де я підписав у Андрія Шевченка ось цей м'яч. На цьому м'ячі вже є автограф Олега Блохіна та Ігоря Беланова. Це м'яч унікального дизайну золотого кольору. Лімітована серія, на ньому є роки завоювання цими футболістами золотого м'яча, найкращими футболістами Європи. Їхні автографи вмонтовані в дизайн і їхні автографи, власне, фломастером. Мені цей м'яч я виставляю на благодійний аукціон. Моя організація називається «Реставратор картопляне військо», і ми зараз опікуємося дітьми-сиротами. Ці кошти підуть на те, щоб задовольнити просто елементарні речі, які бракує цим дітям зараз під час війни. Сподіваюся на вашу підтримку і всі подробиці під цим відео. Дякую заздалегідь.
Привіт, друзі! Ми розпочинаємо новий аукціон. Насамперед хочу привітати всіх з Різдвом і з наступаючим Новим роком. Тому в такий святковий час хочемо далі творити добро. Я вірю у це, що ми всі разом можемо зробити дуже гарний новорічний настрій для тих діток, які цього потребують. Правила аукціону такі ж самі, як минулого разу. Донат $10 і ваше ім'я з'являється на колесо фортуни. Якщо ви донатите 20 або $30, відповідно, ваше ім'я буде з'являтися 2 або 3 рази на колесі фортуни.
Тому, друзі, дякуємо за будь-яку допомогу. Будь ласка, поширюйте, донатьте та майте змогу виграти ось такий футбольний м'яч.
Слава Україні!
Героям слава!